Угу. Оп, нормально.
У басейні комплексу «Метеор» юнацька збірна з плавання. До тренувань спортсмени повернулися всього кілька днів тому. Активно готуються, бо менш ніж за місяць зимовий чемпіонат України.
Дуже важко працювати в умовах війни, тому що коли сирена, наприклад, треба спускатися в укриття або слідкувати за обстановкою. Тому що ми знаходимося в такому місці, де до нас, до речі, були вже прильоти.
Басейн «Метеор» чи не єдиний у місті, де понад 50 років готують олімпійців. До повномасштабної тут була міцна тренувальна база. Проводили загальноукраїнські та навіть міжнародні змагання, розповідає тренерка Ганна Король. Проте через ракетні атаки нині це стало практично неможливим.
Діти взагалі зараз знаходяться в стані якогось постійного стресу. Вони постійно повинні себе пересилювати, навіть для того, щоб прийти сюди.
Частина спортсменів роз'їхалася, а ті, що лишилися, у повному сенсі ризикують життям. Спорткомплекс, як і житлові будинки поруч, не раз потерпали від масованих ракетних обстрілів. Спортсмени пригадують, як 29 грудня під час останнього такого обстрілу екстрено вибігали з басейну та кілька годин ховалися в укритті.
Ми це чули, ми це бачили, все тряслось. Ми бачили за вікном, як все палало. Вибігали, нас тренер зібрав всіх, ми швидко пішли до бомбосховища.
Це було три рази. Одна ракета прилетіла прямо в 100 метрах. І другий раз прилетіла теж ракета. Її збили в ПВО, але вона пошкодила метеор.
А коли небезпека минула, всі разом прибирали уламки та закривали розбиті вікна «Метеору».
Після першого прильоту в нас вибило всі скло на цьому поверсі.
Світлана Волкова, заступниця директора комплексу, демонструє, де саме уламки пошматували споруду. Жінка каже, попри серйозні пошкодження як ззовні, так і зсередини, басейн встояв. А жорсткі бомбардування лише міцніше об'єднали людей.
29 грудня, коли нам знов все винесло, винесло вже більше, бо там більше скла вже далі воно пішло, то ми зачинилися. Всі, хто був у споруді, ті спустилися в укриття.
Угу.
А коли закінчилася тривога і всі вийшли, ми побачили, що відбулося насправді, вже побачили, які масштаби, то всі взяли в руки
Це спортсмени?
і спортсмени, і співробітники, усі мовчки взяли в руки віники і пішли прибирати, виносити.
У «Метеорі» додають, попри важкі обставини ніхто не здався. Поки комплекс відновлювали, спортсмени не припиняли тренувань. У цьому їх підтримали інші водноспортивні бази.
Якийсь час не змогли відвідувати наш басейн, бо просто були вибиті вікна, і тут було дуже холодно, і вода, звісно, вистигала. Тому нам запропонували, нам допомогли. Коледж спорту дали нам час, щоб ми могли продовжувати тренування. Басейн будівельної академії Теж допомогли нам.
Те, що зараз роблять для країни молоді спортсмени – подвиг, говорять тренери. Їхнє бажання представляти Україну на міжнародній арені попри війну – гідний вчинок, бо їхні нагороди у прямому сенсі завойовуються через кров. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.